Це від князя великого слава, наша мова піснями летить. Українці, ми вільна держава, і ніхто нас не зможе зломить.
Наш український древній рід такі державні заложив основи, що стільки буде існувати світ, нас не здолають у житті ніколи.
У кожнім роді незборима міць, а всі ми купно моноліт держави. Ми не загинемо в борні, бо нині всі за волю встали.
Слава тобі, Україно, від роду до роду.
Як накажеш, ми поляжем за твою свободу.
Слава тобі, Україно, невмируща слава! Да святиться твоя воля і твоя держава!
Святиться твоя воля і твоя держава.
Сьогодні ми відзначаємо День української державності, який є важливим історичним моментом для нашого народу. У цей день ми відзначаємо річницю хрещення Київської Русі України, яке стало початком становлення української нації та держави.
Хрещення Русі було великим історичним явищем, яке мало значний вплив на розвиток української культури, літератури, освіти, права та науки, та об'єднало народи під одним прапором, однією вірою і однією культурою.
Саме з хрещення Русі на наших землях починає утверджуватись істинна духовність, виникає державність, яка була однією з найбільш потужних, великих і розвинених цивілізаційних складових Європи.
Це благословенне свято ми відзначаємо у день святого рівноапостольного князя Володимира Великого, на долю якого і випало прийняття хрещення Київської Русі. Важко переоцінити важливість та наслідки тих подій для розвитку української держави.
Вшановуючи київського князя Володимира Великого і його історичного досягнення хрещення Русі України, ми вшановуємо тисячолітні традиції державництва в Україні.
Князь Володимир є уособленням державного будівництва і правління однією з найбільших і наймогутніших держав Європи, одним із центром не лише східнослов'янської, а й усієї європейської культури.
І варто пам'ятати, що еліта Київської Русі була однією з найосвіченіших серед держав тогочасної Європи і світу.
Спадкоємицями Київської Русі стали Галицько-Волинська Русь.